Олександр наш дуже бажаний і довгоочікуваний син, і, звісно, нам з чоловіком хочеться дати йому все найкраще. Тому при виборі клініки для ведення вагітності я відразу обрала «Лелеку», і це було дійсно правильне рішення, бо вже за декілька візитів я зрозуміла, що народжувати також хочу виключно тут. Тут прекрасно все – від комфортних умов перебування до дуже високої кваліфікації лікарів. Знаєте, я все своє життя дуже панічно боялась пологів, але якщо ви зараз питаєте мене, чи готова я повторити все це знову, я з упевненістю скажу, що так, бо дійсно досвід був неймовірний і в тому ж числі завдяки команді лікарів, яка була зі мною у цей найважливіший день у моєму житті. Тому, користуючись нагодою, я дуже сильно хочу подякувати Шемякіній Наталії Миколаївні, яка справжній професіонал, спокійна, впевнена у своїх діях, розсудлива, яка допомогла мені фізіологічно народити міцного козака вагою майже чотири сімсот. Також хочу подякувати Раковській Ганні Маєвні, яка дуже м'яка, співчутлива та така, знаєте, комфортна людина. А також Соліменко Євген Миколайович, який розвіяв всі міфи про епідуральну анестезію, і я з упевненістю довірилась йому, щоб мої пологи пройшли комфортно. Ведення вагітності вела чарівна Алла Шокур, яка дуже чуйна, дуже турботлива, завжди залишалась зі мною на зв'язку, навіть якщо я телефонувала їй о першій ночі, за що їй дуже велике дякую. Медичний центр «Лелека» просто перевищив всі наші очікування. Ми знали, що тут буде дуже добре, але не очікували, що настільки. Ми навіть продовжили наше перебування тут на два додаткових дні, і це також було нашим найкращим рішенням. Тому за другим повертаємось виключно сюди.